Стояла, дивилася, як люди кормлять чайок там на набережній трошки далі. І побачила, що людина, ну, видно, що без житла, живе на вулиці, підійшла. Я спочатку думала, що чоловік почне просто їсти, але він почав кормити чайок також хлібом своїм. І розчулилася, пішла за ним, коли він пішов відтіля. Так про себе подумала, що якщо підійде до Варусу, тут біля набережної є Варус, якщо підійде до супермаркету, то значить це знак, треба йти, придбати якісь продукти і віддати йому. Нервувала трошки, думала, що не встигну, що він піде, але <laughs> встигла. Зайшла в супермаркет, він якраз стояв, ну, зупинився там, залишився біля супермаркету, і я встигла, купила продукти, віддала. Ось якось так, друзі. Навіть люди, які нічого не мають, мають бажання ділитися. А це наша найдовша лавка у Дніпрі. Ось така вона. Вдягли, дивіться, бачите, щоб тепленько було.
Ось так цікаво. Людей практично немає на набережній зараз. Було тільки що сонечко, вже зайшло. Дуже швидко якось погода помінялась. Ну, а в державі у нас зараз погода також не дуже гарна, тому що я якось мала надію, що почнуть вирішувати питання з ТЦК, що щось зміниться, але бачу, що нічого не змінюється і процес цей вже якось настільки затягнувся, настільки він викликає такі негативні емоції, що навіть, якщо чесно, друзі, я хочу сказати, що в мене зараз такий настрій, що мені хочеться знімати німе кіно, знаєте, щоб нічого не розповідати, нічого не казати, просто щоб це було німе кіно. Просто якісь гарні моменти, які відбуваються в нашому місті, і більше нічого. Тому що, коли починаю розповідати, просто настрій стає ще, ще краще. Не хочеться нічого розповідати. А багато чого є що сказати, але немає надії, що це буде мати якийсь сенс. Зараз ще пройдуся до Успенської площі, зніму вам трошки, покажу, тому що питали, чи залишились там ще новорічні прикраси, чи ні. Думаю, що вже немає там ніяких новорічних прикрас. Сьогодні, до речі, друзі, зранку практично 10 градусів тепла було у нас, сонечко. Дуже такий ранок приємний був. Зараз 5 градусів тепла. Так, встигнемо, встигнемо. Думаю, що так.
Ну і ще, друзі, знаєте, що в нас зараз інформаційна така, знаєте, навала, можна сказати, інформації про те, що фронт рухається в нашому напрямку, в напрямку Дніпра. Ну, в принципі, ця інформація вже декілька місяців, як тільки росіяни почали підходити до Покровська, і там, коли евакуювали місто, то ці розмови, звісно, йдуть, і там рахують всі кілометри, там залишилося там 20 кілометрів спочатку, тоді вже там 15, тоді 10, тоді 8, тоді 5 вже кілометрів до Покровська. Ну, я так розумію, що його не хочуть брати, хочуть обходити. Це пишуть російські воєнкори, що не будуть його брати в лобову, а будуть обходити. І навіть були такі роздуми, читала одного з російських воєнкорів, роздуми на тему, як вони будуть рухатися, і що, скоріше всього, це буде дорога на Павлоград. Також вони там роздивлялися карти споруд, які є до Павлограду, дивилися, чи є будівництво саме фортифікацій. І також в цьому дописі є про те, що фортифікації деякі з'явилися на карті саме біля Павлограду, а до Павлограду ніяких фортифікацій немає, нічого не будується. Ну, вони зробили висновок, що це, скоріше за все, ну, стратегія така, що оборона буде саме у місті. Ті місця, які будуть траплятися по дорозі, вони будуть просто фортифікаціями, ну, селища, міста, і оборонних споруд не буде. Ну, друзі, я вже казала про те, що військові розраховували час, скільки треба рухатися російській армії до Дніпра. Цей час складає, якщо з тими темпами, якими вони зараз йдуть, то цей час складає 1 рік і 8 місяців. Це точні розрахунки. Якщо не зміниться ситуація, а мені здається, що вона може змінитися тільки якщо будуть прийняті якісь геополітичні рішення і політики почнуть займатися цим питанням, зупиняти військові дії. Але іншого шляху, я думаю, зупиняти це немає, все буде рухатися. І якщо буде рухатися, то, ну, у нас є 2 роки, в принципі, для Дніпра. Ну, звісно, обстріли не будуть завершуватися, якщо це не вирішить, ну, як кажуть, Трамп. Люди дуже мали надію на те, що Трамп щось може зробити, але зараз вже, дивлячись на ті заяви, які він зараз робить, його Кабінет, <laughs> можна так сказати, робить заяви про те, що він має наміри. Коли в заявах такі, знаєте, вже слова «має наміри», то до цього він казав, що він за один день завершить війну. Тоді він казав, що це не так просто, а зараз він каже, що він має наміри. Ну, наміри, ви ж бачите, як вони маються, як вони у нас довго вже 3 роки діють ці наміри. І коли воно це завершиться все, ніхто не знає. Таке враження, що дуже велика кількість зацікавлених в тому, щоб це не завершувалося. Такі роздуми, друзі, зараз у мене по поводу того, що буде рухатися фронт у напрямку Дніпра чи не буде. Я можу сказати, друзі, що спілкуючись з людьми, я хочу наголосити на тому, що якщо там росіяни, ви думаєте, що у нас люди не хочуть воювати, що ТЦК, що людей крутять. Знаєте, є люди ще, які вважають, що якщо до їх рідного міста буде фронт підходити, то вони все ж таки підуть воювати. Все ж таки підуть воювати. Є також люди, які, бачачи те, що відбувається в країні, також готові з цим боротися. Тому не думайте, що українці такі прості. Насправді дуже непрості. Ну і зараз, друзі, я вам трошки покажу ще Успенську площу. Просто подивимось, чи є там прикраси новорічні, про те, що питали. І на цьому будемо завершувати цей випуск новин, розмов, ні про що, просто прогулянка по Дніпру. Якось так вийшло, знаєте, хотілося мені мовчати, але трошки, бачите, почали розмовляти. Так, ну що, немає прикрас, все вже прибрали, всі новорічні свята вже завершилися, навіть водохреща вже не є, не вважається святом в Україні офіційно, я маю на увазі, для людей залишилося святом, так як і було.
І тому новорічні прикраси вже прибрали. Ну, їх у нас зараз і раніше починають прикрашати місто раніше, тому що вже 25-го Різдво за новоюліанським стилем. Це також православні церкви, які святкують 25-го, не тільки католицькі церкви, а також і православні за новоюліанським календарем. Ось тут були новорічні прикраси, їх вже, бачите, немає. Це, бачите, така в нас температура зараз у Дніпрі в січні місяці. Це така в нас зима. Сьогодні, до речі, друзі, хочу сказати, не давали працювати місту, тому що багато було дуже тривог і також мінування школ по всьому місту, тому дітей водили в укриття, то в укриття водили, то тоді замінування, і вони просто дзвонять своїм батькам і питають, що їм робити. Один урок там сиділи півроку, тоді інший, ну, в принципі, навчання ніякого не було. Діти просто цілий день дзвонили батькам, спілкувалися і, в принципі, і батьки також не працювали сьогодні нормально, тому що треба було ці питання вирішувати. І також розмовляла сьогодні, кажуть, що ну вже б або їх просто на онлайн перевели. Неможливо займатися, коли постійно дитину треба забирати, контролювати, там же дітей не віддають просто так. Дитина не може піти зі школи, її повинні забрати батьки. І це таке, знаєте, дьоргання було цілий день сьогодні. Дзвони колокольні церкви. Ось так у нас по новинам сьогодні просто реальне життя, навіть у Дніпрі, у місті там, де практично немає Такого відчуття, що війна відбувається, що бомблять. Я чому про це кажу? Тому що я кожен день знаю інформацію по Нікополю і знаю, як у мене там родичі живуть. Тому я кажу так про Дніпро, друзі. Ми тут просто, можна сказати, в раю, якщо порівняти з тими містами, які обстрілюються з РСЗО кожен день. Якось так, друзі. Все, на цьому будемо завершувати, мабуть. А то дуже довго буде відео. Хто з вас буде це дивитися, навіть не знаю. Все, дякую вам за перегляд, за підтримку каналу. Не забуваємо ставити лайки. Все, пока-пока.